Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус зцілює недужого. Одного разу Ісус прийшов до Єрусалиму на юдейське свято. Проходячи повз купальню, що звалася Витезда, він побачив багато недужих, що лежали довкола неї. Вони вірили, що перший, хто зайде в купальню, після зрушення води одужає. Там були сліпі, криві, паралізовані. Один чоловік був хворий протягом 38 років. «Як ти хочеш зцілитись?» – запитав його Ісус. «Я не можу», – відповів чоловік. «Коли вода зрушується, нема нікого, хто б допоміг мені зайти до купальні. Завжди хтось інший заходить першим». «Встань, візьми своє ложе і ходи», – промовив Ісус. Тієї ж миті чоловік одужав. Він узяв своє ложе і пішов звідти. Деякі юдейські старішини побачили чоловіка, що ніс своє ложе. «Ти не повинен цього робити», – сказали вони. «Це праця, а сьогодні субота». «Той, хто мене зцілив, сказав, аби я ніс своє ложе», – відповів чоловік. «Хто це був?» – запитали старішини. Але зцілений не знав. Згодом у храмі Ісус сказав чоловікові: «Ти одужав, тож не гріши більше, аби не сталося з тобою чогось гіршого». Тоді чоловік розповів старішинам, що його зцілив Ісус. Старішини розлютилися через те, що Ісус порушив суботній відпочинок. «Мій отець працює дотепер», – сказав Ісус, – «працюю і я». Юдейські старішини зненавиділи Ісуса. Він не лише порушив суботнє правило, але й назвав Бога своїм Отцем.